Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. На глибині російської території стався інцидент, який може мати стратегічне значення. В одному з районів дислокації стратегічної авіації Р Ф був збитий літак Ту дев'яносто п'ять, один із носіїв крилатих ракет великої дальності. В момент удару літак здійснював маршовий похід у зоні, яка раніше вважалася відносно безпечною для цих машин. Слідство української сторони зібрало дані, що ураження відбулося внаслідок цільового вогню з П П О, посиленої за допомогою модернізованих засобів, що дозволили вразити великий повітряний засіб, призначений для ударів по Україні та регіону, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». На борту збитого Ту дев'яносто п'ять перебували екіпажі із числа досвідчених стратегів та технічного персоналу, кількість яких оцінюється у понад двадцять осіб. Після ураження виникла потужна детонація паливно-мастильних матеріалів, літак впав у відкритій зоні і уламки розлетілися на велику відстань. Частина агрегатів залишилася майже цілою, що дало змогу українській стороні здійснити ідентифікацію. Російське командування визнало втрату літака, однак офіційно повідомило про аварійну посадку, що свідчить про спробу приховати масштаби. Цей інцидент має супроводжуватися низкою наслідків для російської авіаційної ракетної стратегії. По-перше, втрата Ту дев'яносто п'ять – це удар по носію крилатої ракети, здатному завдати ударів із великої дальності, що означає зниження здатності Росії проводити масові ракетні атаки на Україну. По-друге, сам факт ураження такого літального засобу глибоко в тилу супроводжує, демонструє спроможність української сторони проводити точкові атаки на високопоставлені цілі, що може змінити баланс сили. Українські підрозділи ще раз показали, вони здатні діяти не лише оборонно, але й оборонно активно впливати на логістику, стратегію, повітряні загрози супротивника. Що ж, цей випадок можна розглянути як підтвердження двох тенденцій. По-перше, українська протиповітряна оборона та розвідка отримали та застосували можливості, що раніше вважалися доступними лише супротивнику. По-друге, для Росії це не просто втрачений літак, це симптом системної вразливості великої машини, що повинна діяти за межами досяжності ворога, уражено на великій глибині. Якщо такі дії стануть регулярними, це може примусити російське командування переглянути розміщення своїх стратегічних засобів, збільшити витрати на захист, зменшити ініціативу і змінити темп ведення бойових дій. За підтвердженими даними, удар по Ту дев'яносто п'ять було нанесено із території Сумщини з використанням засобу, що діяв за принципом високоточних комплексів дальнього радіусу. Сам залп був здійснений в синхронізації з даними супутникової розвідки та сигналами радіоелектронного моніторингу, що дозволило вирахувати момент, коли літак перебував на максимально вразливій висоті. Ударною частиною була ракета, здатна проривати активні системні реби, що супроводжували Ту дев'яносто п'ять. Саме це стало несподіванкою для російських П П О, ймовірно, однією з причин провалу перехоплення. Окремі джерела повідомляють, що серед загиблих був не лише екіпаж стратегічного літака, але й військовий координатор, полковник В П С Р Ф, що відповідав за планування одного з найближчих масових ракетних ударів по українській енергетичній інфраструктурі. Втрата цього офіцера не лише завдала кадрового удару, але й порушила хронологію підготовки наступного повітряного етапу операції, яка тепер відкладена на невизначений термін. Уся стратегічна операція Р Ф впродовж доби після інциденту була переведена на наземне базування.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.